Проспект Михайла Лушпи у Сумах може отримати назву Проспект Свободи. Курський може стати проспектом Перемоги або Звитяги, а вулиця Інтернаціоналістів – вулицею Збройних сил України. Питанням дерусифікації топонімів Сум ще кілька місяців тому почала займатися робоча група при міській раді. До неї увійшли науковці, історики, краєзнавці. 2 місяці фахівці опрацьовували питання і наприкінці літа подали до міської ради пропозиції щодо перейменування більше 230 топонімів.
Там, де можна було, повертались історичні назви. Також розглядались діячі місцеві, тобто народжені на Сумщині або чия діяльність максимально була пов'язана з Сумщиною. Також видатні події з української історії чи знакові якісь там, які мають відношення до державних символів чи свят. Деякі релігійні теж маркери. Тобто як взагалі можна продовжувати зберігати у себе в громаді маркери держави-терориста, держави військового злочинця. І тому якби цей процес для тих, хто там каже не на часі і нема чим, на часі. Такі процеси завжди на часі, і чим раніше, тим краще.
Тепер ухвалювати рішення мають депутати міської ради, але поки його навіть не виносили на розгляд. Профільна комісія відправила проєкт рішення на доопрацювання, аби депутати могли внести свої правки, пояснює міський голова.
29 вересня ми підготували даний проект рішення. І ми чекали до цього часу пропозицій від депутатських фракцій, тому що депутати казали, що ми хочемо активну участь в цьому прийняти. Ми погоджуємося з цим. Думку людей ми обов'язково повинні були враховувати, в тому числі, коли депутати вже надають свою пропозицію. На даний час всі пропозиції зібрані. Ми підготували проект рішення на сесію. Тепер наше завдання винести на сесію і відповідно підтримати відповідним голосуванням.
Розглядати рішення із усіма пропозиціями та правками депутати мають на засіданні чергової сесії. Самі сумчани здебільшого ідею дерусифікації схвалюють. Кажуть, перейменовувати треба, адже ми маємо власну історію та власних героїв, імена яких і можуть носити вулиці нашого міста. А від нав'язаної радянської тематики слід відмовлятися.
Ну, я думаю, що повинно бути все українське, не потрібно, щоб було щось пов'язане з ворогом.
Ну, как можно скорее. Есть на какие эти самые, на какие названия переименовывать, так что, в общем-то, нет.
Треба перейменовувати.
Треба як можна найшвидше.
Ну, я вважаю так, больше затрат получается. Переименовали, всех надо поменять адрес всем.
Я вважаю, що ми маємо взагалі назвати вулиці якимось, може, фруктовими іменами, такі, щоб не були прив'язані до політики і постійно не змінювали. Я так вважаю.
Ну, надо переименовывать.
Чому?
Ну, мы же в Украине живем.
Положительно.
Треба перейменовувати.
Треба.
Чому?
Треба. Ну, потому что до русского мы теперь относимся очень плохо. Поэтому <laughs> лучше переименовать.
Поки ж депутати міськради підтримали перейменування лише однієї вулиці – Зої Космодем'янської. Вона носитиме ім'я першого ректора СНАУ Івана Брюховецького. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.